Продаємо їх вже давно, але ніяк не було можливості викласти цей відеогляд про трактор Булат Т25 Мастер. Він йде в новішому дизайні, як всі звичайні мототракторів. Там Зубр чи Булат Т25 схожий до нього, але має дугу безпеки, має більшу ґрунтофрезу в комплектації, обладнаний задніми грузами по 20 кг з кожної сторони та переднім. Також в комплектацію трактора входить двохкорпусний плуг. Ґрунтофрезу я вже згадував, 140 см, дуга безпеки, сидіння на амортизаторі, триточкова навіска. На даний час, хоча ціна може мінятися в більшу або меншу сторону, він вартує 3600 доларів. Це з повною комплектацією із двохкорпусним плугом, з фрезою та безкоштовною доставкою в районі там Західної та Центральної України. Тут один циліндр, 23 кінських сили написано на двигуну, хоча тут насправді їх немає, такі як і у всіх мототракторах китайського виробництва. Но для цього трактора потужності хватає з головою кілька разів. Трактор має блокування задніх коліс, 6 швидкостей вперед, 2 назад, 2 педалі гальм, приборну панель з датчиками температури води, масла, лічильник мотогодин, амперметр, плаваюча гідравліка. На три положення розпредільник, прижим, підйом і плаваюча. Ну, коротко, ніби все ясно. Ну, не додав регулювання колії. Ну і так. Простий, надійний, дешевий, можна сказати, трактор відносно інший і у повній комплектації. Думаю, вам сподобається.